Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас третій день турніру, потужне усилення на трьохзіркових героях без червоного кольору. Топ десять, ну, воно і не дивно, маючи дві поразки за вчора із такою обороною. Ага, оборона трішки вирівнялась. Ну, це, в принципі, непогано. Так, ну що ж, давайте будемо атакувати. Каріл, Каріл і пінючок. Угу. Щось мені сині взагалі вчора не сподобались. Давайте візьмемо жовтих. Жовтих візьмемо, напевно, цю. І Рехетра також візьмемо, нехай буде. Хоча навіщо мені два лікаря? Це незрозуміло. Це буде три лікаря, ким бити. Давайте замість Рехетри когось візьмемо іншого. Жовтих і ударних. О, Пепі в мене є. Нехай буде Пепі. Я думаю, що вона повинна відпрацювати. Від піньочка буде захист від Фаєза, якщо, звісно, ми встигнемо. Ну, плюс там ті ухиляння. Поїхали, вони якийсь баф дають. Все ж таки ця швидка, Рехетра середня. Так, ну, <laughs> трійка зелених і трішки щось маємо по жовтим. Було б непогано прокинути зелені, якщо там закриється червоний, то буде непогане комбо. Ну, давайте прокинемо. Ні, не закрився, на жаль. В піньочка, звісно, прокидати то таке собі задоволення. Ну, ще один раз давайте спробуємо. Ні, знов не закривається. Купа фіолу. Хоча пеньку так непогано прилетіло. Купа фіолетових, а зелених і немає. Ну, давайте тут тоді комбо прокинемо. Ось вона і трішки зелененьке. Дивно якось вистачило йому. Добре, давайте ось так підтягнемо жовтий. В цього вільєра прокинемо. Щось моя ця дівчинка вже від'їхала. Тихенько. Ну, добре, що ми хоч встигли її активувати. Добре, б'ємо сюди Пеппі.
І спробуємо пеньочка пробити жовтими. Так, вистачило, добре. Ну, поки є ухиляння, давайте ось так, нехай той Салі ходить. Нам треба, щоб він раніше за Ульмера сходив. Так, ще раз лікуємось. Ну і спробуємо його пробити. Зелених, ну, взагалі немає. Давайте ось так. Там буде один зелененький. Так, ухиляння спрацювало, це добре. А зелених не вистачило. Добре, тут прокинемо ось так. І ось так. Ну, сподіваюсь, Ульмер нам всіх не проб'є. Так, добре. Тепер вмикаємо баф. Нарешті ми зарядили зелених. І ось так жовті. Ну і зеленими, скоріш за все, Ульмеру повинно вистачити. Добре. Впорались. Ну, <laughs> дуже довго шукали зелених, але знайшли вчасно. Так, що ми тут маємо? Маємо пеньочок, лебідь. Напевно, краще взяти Йокохайнена і залишити цю лікаршу. Поїхали. Ну, щось вона не витримує, треба, можливо, їй якісь альфа-розліми давати. тисяча сто. Ну, звісно, в неї найменше здоров'я виходить. Угу. Цікаве поле. Четвірочка жовтих і трійка. Ну, цього замало буде. Давайте прокинемо ось так. Може, там ще жовті підтягнуться. Ні. Може зробити дві трійки. Але ні, давайте ось так. Тепер тут жовті прокинемо. Ось так заберемо ще тут один жовтий, і там буде трійка. Знов зелених майже немає. Ну все, вона від'їхала.
Ганджу просто за дві ульти мене знищив повністю. Давайте четвірку зелену. Ну, це даремно полетіло. Ми Фаєза не встигнемо до пінька тепер зарядити. Давайте ось так. І давайте ось так тоді обережно. У нас вже не залишилось ким бити. Ну, добре, ухиляння спрацювали. Так, так, так. Але ж як нам тепер ворожого Фаєза пробивати? Ось це питання. І там ще ця либідь. Давайте спробуємо, може, жовтими пенька якось добити. Ні. Зараз буде купа того лікування. Скільки в нього? п'ятсот тридцять. Ну, ми двома жовтими і одним зеленим навряд чи його доберемо. Але варто спробувати, можливо, і вистачить. Не вистачило. На жаль. Так, у нас ще є ухиляння, можливо, спрацюють. Ого! Спрацювали. Зелений знизу? Ні. Так, поки є баф, давайте зелені ось так прокинемо. І все одно не вистачило. Давайте жовті. Тут прийдеться ось так прокидати. І ми не встигаємо все одно. Фаєз зарядився, підлікувався. І зараз Ульмір. Да, без альфа-зламів взагалі не виходить нічого. Ну, нічого, поїхали далі. Так і залишаємось, поїхали. Ой, там ще і Гунар в куточку стоїть.
І знов зелених немає майже. Ну, давайте ось таке комбо хоча б прокинемо. Ну, непогано так прилетіло йому. Давайте ось так. Знов купа фіолів. Знизу заберемо жовтий. І через комбо зробимо ось так, зарядимо хоча б свою цю лікаря, якщо її не доб'є, звісно, цей валін. Ну, дуже-дуже сильно б'є. Ну, що тут робити? Ось, ну, ось поляна. Тупо червоні і фіолетові. Чистимо поле. Там то ще ухиляється, щось це відроджується. Просто жесть. Так, ну ми теж ухилились, до речі. Так, давайте ось так синій прокинемо. Ну все, знов заряджений пеньок. Давайте ось так. Ну, хоч лікаря зарядили. Тихо, тихо. Так, лікуємось. Бафнемось, пробиваємо. І нам потрібно встигнути зарядити Йокохайнена, поки там Бетті не поставив м'яку шкіру. І гунар розподілення. Так, так. Ну тут хоч трішки вчасно приїхала. Давайте так, одним зеленим під бафом може і вистачить. Вистачило. Добре, тут впорались. О, ще два бої. Я думав, ще один бій. Так, Джолік. Давайте так і поїдемо. Угу. Ну, добре. Жовті прокинемо. Давайте зелені прокинемо. Пошукаємо зелений кріс. Так, знайшли. І там ще жовтенькі зберуться. І знов купа фіолів. Єдине погано, що зелені ми не можемо зібрати, потім зірвати кріс. Тому давайте спочатку ось так. Обережно це зробимо. Там Йокохайнен вже готується. Так, ну, з зелених баф не зніметься. Так, так.
Підріжемо хоча б їм атаку. Ну і прийдеться чистити поле. Ось Джолі Фаєс, генерал повільний, герої. І, але вони вже зарядились. Так, добре, давайте спробуємо зняти з них всі бафи. Ну і знов чистимось. Так, Джолі мінуснули, це вже добре. Дивіться, скільки червоного. Турнір без червоних у нас начебто повинен бути. Так, ну ми тут хоч витримали. Добре, давайте жовті. Десь щось на кому бафи висять. У нас заборона, так? На ухиляння. На Йокоханіна немає і на Брієні немає, тому давайте ось так. Брієну поки немає сенсу використовувати. Давайте проб'ємо цього генерала. Йому точно вистачить. Так, скільки у нас заборона буде? Чотири ходи, ну то довго. Давайте тоді лікуватись і бити ось так, і сині в пустоту. Ну, давайте ще ось так синеньке. Йокохайнен не дозарядився, на жаль. Ну, добре, вони теж під забороною. Так. Брієна. Давайте ось так обережно. Тепер Йокохайнен поїхав. Тут підтягнемо зелененький. Так, чудово. З нас спала заборона, тому давайте ось так. Можливо, це допоможе. Ну, і чистимось. Фаєза б нам пробити було б непогано. Так, ухиляння десь спрацювали, а десь ні. Так, на Йокохайнені ще є баф. Так, добре. І ось так, зелені. Фаєза. Думав, що вистачить. Не вистачило. Так, ну вже Йокохайнена немає, тому ми можемо попрокидувати.
Хоча можемо і вдарити. Так, так. Треба було Брієнку використати. Фаєс може почистити. Давайте спробуємо. Угу. Так, так. Якісь довгі бої сьогодні. Все, закінчили. Добре, тут також впорались, пощастило. Поїхали далі. Ух ти, навіть топ один зайшли. Так і їдемо. Можливо, хоч цього разу не буде червоне. Угу. Можливо. Ну тут хоч і жовті, і зелені присутні. Так, давайте тут прокинемо. І ось так жовті з зеленими. Ще жовті з зеленими, там ще червоні уїдуть. О, це непогане комбо пролетіло. Єдине, що цей зарядився. Так, давайте спробуємо дозарядити Брієну. А, наші зелені всі зарядились. Тихо, тихо. Так, так. І б'ємо. Звісно, там ухиляння, але бити все одно будемо. Спробуємо добити цю. Угу. Це ще відродився. Давайте ось так обережно спробуємо зарядити нашу. Так, дівчинку цю. Це відроджується, відроджується. Та буде лікувати. Давайте почистимо поле. Так, він не відродився. Добре. Ти непогано, що знову немає зелених. Давайте тут синій прокинемо. Так, жовтий кріс можемо зібрати. Як же ж боляче. Так, підлікувались. І Беті буде бити. Ну, добре, давайте тоді четвірочку. І у нас там буде зелені. Можливо, ми хоча б ту сову заберемо. Так, ухиляння спрацювало. Ну, будемо бити. І давайте ще ось так. Угу, добре.
Так, скільки в нас? Так, баф закінчився, тому поновлюємо. І давайте ось так зелененький в нього. Лікуємось, б'ємо. І спробуємо зарядити Йокохайнена і заблокувати його. Так, там чинила супротив. Угу. Так, лікуємось. І ось таке велике комбо запустимо. Повинно вистачити, звісно. Добре. Ну, сьогодні одну поразку маємо, але завтра, скоріш за все, прийдеться викупатись. Навіть топ один зайшли. Оборона піднялась в Б. Рейтинг тисяча двісті вісімдесят дев'яте місце. Ну, в принципі, гарний результат, плюс-мінус. Добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.